Ну що, друзі, один із самих цікавих грибів, що зараз ростуть в кінці весни. Гнойовик іскристий. Чого іскристий, бо дивіться, у нього такі наче й іскорки. Малесенькі-малесенькі такі плямочки цікаві. Чим класний цей гриб? Поки він такий зовсім малесенький, поки він свіженький, і в нього ребра такі біленькі, у цей час його можна їсти, легенько обваривши. Якщо цей гриб потемнів і ребра потемніли, все, цього гриба їсти не можна, він пропав. Цей гриб має пікантний присмак, дуже цікавий, дуже схожий до шампіньйонів звичайних, але більш виражений грибний смак. Але зверніть увагу, обов'язково, якщо їх рвете, щоб реберця були світлими. Коли реберця потемніли, ви їх не вживаєте. Дивіться під низ. Зазвичай ще зовсім малесенькі пуп'янки годяться в їжу. У перший день, коли вони тільки вискакують, вони годні. На відміну від білого гнойовика, ці екземпляри ростуть набагато меншими. Білий гнойовик виростає буквально за сутки. Один може важити як купка таких грибочків. Вони схожі на опеньки і дуже часто ростуть поближче до дерев, на кореневищах пропадаючого дерева або пенька. Особливо добре їх видно увесь сезон, коли пройдуть дощі. Тільки пройшли дощі, вони набираються вологи і миттєво виростають. Так же само миттєво пропадають. Ще дуже часто за них згадую, що їх не можна їсти із алкоголем. Ну давайте будемо розумними людьми. Я вважаю, що більшість грибів не можна їсти з алкоголем, бо ми до пуття ще не знаємо, що в тих грибах є. Ні ми, ні вчені. І з кожним роком все більше і більше знаходиться інформація стосовно того, що гриби якось по-своєму впливають на печінку у суміші з чимось. Так як хімічні властивості до пуття не вивчені, давайте ризикувати не будемо. Гриби не для того, щоб їх їсти з горілкою. Гриби для того, щоб смакувати. І да, для тих критиків, які кажуть, що такі гриби ми б ні за що не їли, це не голодовка, ви можете їх не їсти. Такі гриби їдять тільки справжні грибні гурмани. До речі, моя прабабуся, яка пережила голодовку, розказувала, що їла різні гриби. Можливо, в тому числі і гнойовики теж.
Слава Богу, наш час не той, але це один із тих грибочків, які можна буде спробувати без особливого ризику для здоров'я та життя. Не забудьте, реберця мають бути світлими, тоді цей гриб можна їсти.